Підтримуй мене на людях, навіть якщо я помиляюсь. Вже двічі за життя від різних жінок я чув такі слова. Мені казали, що я повинен підтримувати їх у суперечці чи якійсь розмові, навіть якщо вони помиляються. І це розходиться з моїми реальними думками. І лише вже після, вдома чи де завгодно наодинці можна буде пояснити їй, що вона насправді помиляється. Чи зустрічались ви з такими словами, дівчата та хлопці, чи згодні ви з таким, і чи дійсно це важливо, якщо так? Як дівчина хочу сказати, що це red flag. Так може поводити себе тільки емоційно нерозвинута людина. Партнер не зобов'язаний бути згодним зі мною у всьому, хоча і зобов'язаний толерантно реагувати і пояснити, чому я не права. Сказати «ти не права» – це не виставляти свою жінку за дурнувату, як багато дівчат вважає. Повна хуйня. Тікай, просто тікай, це просто жесть. Я чотирнадцять місяців червонів і вибачався перед друзями за поведінку моєї абузивної колишньої з межовим розладом. А її мама на застіллях вибачалася переді мною за неї. Зрештою, за рік стосунків мене догазлайтили до того, що це насправді я порушую її кордони, не даючи їй бути справжньою та робити всі ці випади на всіх підряд без розбору. Не даю їй бути пихатою та токсичною, адже вона така і є, очі бачили, що руки беруть. Там стільки лайна було у тих стосунках, можна цілу книгу написати, але я загалом був дуже травмований такими стосунками. А кількість унікальних випадків, де мені брехали, мене газлайтили та маніпулювали, перевалила за дві сотні. Просто, блядь, біжи! Ця людина ще не зріла, але вважає себе головуючою. І це дуже погано для здорових стосунків. Все одно, що дитсадчат в генштаб садити за карти. Я втік і, бля, слухай, за чотири місяці знайшов кохання всього мого життя, будемо одружуватися. І з моєю жінкою наразі зараз взагалі не конфліктуємо, дуже мило і цікаво проводимо час. А що важливо, багато дискутуємо про мистецтво, музику. Вона професійна джазова композиторка, а я фронтмен одного з нойз-рок гурт. Загалом про все довкола думки можуть розходитися, і це абсолютно нормально, тому що саме дискусія призводить до розвитку думок, і тільки у проблемних людей вона неодмінно веде до суперечки. Друже, читав твій комент і спіймав себе на думці, наче все це писав я. Боже, як я тебе розумію, в мене вже пройшло півтора роки з тих пір, як я втік з таких стосунків, а згадую й досі все те, що мені казали і робили на мою адресу. Це стосунки, де тупо в кожній ситуації з тебе роблять дебіла. І навіть якщо твоя половинка не права і вона розуміє це, то вона все одно буде давити на тебе, поки ти не почнеш вибачатися. Це є нездраво. Якщо вона помиляється, то швидше за все я підкажу, як вчинити правильно. Але якщо їй просто хочеться побачити битву оленів, то я вже старий для цього. Я цього не розумію, тому що бачив від дівчат ненормальну поведінку, а ти повинен вписуватись за нею, якщо вона комусь нахамила. Ні, не повинен. Ми дорослі окремі люди, у всіх своя думка. Сорян, я виріс у дворах дев'яностих, мене навчили, що за слова може й спитать, тому ними краще не розкидуватись. І я іноді в шоці, що дозволяють собі дівчата. У них не було коригуючого досвіду, Гаряче, опікся, потім не трогаєш. Їм буквально не били за слова в масі, не домахувалися за погляд. Якщо чисто про думку, типу ми споримо про чорне і біле, вона на стороні білого, теж дивно було б, якщо я міняв свої погляди і підтримав, щоби що. Ми з дівчиною можемо займати різні позиції. А навіщо ти зустрічаєшся з дівчиною, яка себе неадекватно веде на людях? Це ж твій вибір. В основному вона не веде себе так з першого побачення, це сильно пізніше вилазить. Не згоден, що сильно пізніше, але в будь-якому разі ти можеш дізнатись людини спочатку, а потім починати якісь відносини, тоді подібних ситуацій не буде. Бачу, у коментах думки людей розділилися п'ятдесят на п'ятдесят. Треба більше контексту і конкретні ситуації. У всіх випадках це точно не буде працювати, в деяких має місце. Ну, в цілому, як я зрозумів, це стосується взагалі всіх випадків, ніби потрібно доказувати, що дівчина-жінка думає або вчиняє правильно. Хм, здається, останній раз мені це казали, коли я не підтримав свою мати, яка слухала колись Круга. У неї була суперечка, бо її сестра називала цю музику зековською і суто російською, але при цьому я просто промовчав, хоч я і вважаю так само, і це в результаті їй не сподобалось. Це стосується взагалі всіх випадків, якщо так, то це точно не ок. Людина має вміти приймати свої помилки, щоб не робити їх більше. В ситуації з Кругом промовчати – це максимум підтримки, на яку можна було розраховувати, коли хтось намагається сперечатися з об'єктивним фактом. Ну саме в цьому випадку це маніпуляції з боку мами, як на мене. Це просто огидно, як на мене. Замість того, щоб відстоювати свою думку, ти стаєш для людини ворогом, бо не підтримуєш її думку. При тому, що на твої особисті переживання якось все одно, варіант потім похіхікати не працює, так як мова йде саме про соціальну ситуацію, де те, що ти кажеш, впливає на те, ким тебе бачать. Ти зараз вигадав позицію, яку не описував О Р, і воюєш проти неї. В якійсь мірі він правий, розумію, що це скоріше було сказано просто не подумавши, але в першій такій суперечці я запитав дівчину, а якщо ти людину вб'єш, мені також тебе захищати? На що вона без роздумів відповіла так. І от я думаю, я зустрічав таке або у фільмах, або в новинах, де розповідають про нових злочинців. В якійсь мірі я розумію, що йти і здавати я, мабуть, не став би, але це потрібно сильно людину любити, щоб ще й покривати її при цьому. Мені здається, що це якраз про те, про похіхікати. Я вже взяв з коментарів, але суті це, як на мене, не змінює. Я був у ситуації, коли людина була неправа, психувала у суперечці з іншою людиною, а потім після суперечки казала, що я поступив неправильно та некрасиво, бо мав підтримати її позицію, тобто на мене буквально образились. Як на мене, це виглядає як якась емоційна маніпуляція заради якогось незрозумілого самоствердження. Я дівчина, я не згодна з такою позицією і поважаю, коли мій чоловік має власну думку, навіть якщо вона не співпадає з моєю. Проте, як дівчина, я можу зрозуміти, чому вона так просить. Зазвичай таке прохання мають дівчата, які почувають себе вкрай невпевнено або з синдромом відмінниці. Якщо вам важлива ця людина, то вдома треба пропрацювати цей момент, пояснити, що помиляються всі, і сила не в тому, щоб не робити помилки, а в тому, щоб вміти їх визнавати. Удачі вам і терпіння. Під фасадом будь-якої такої ситуації, як на мене, питання лише про підтримку.
Чи ти підтримаєш мене, якщо я впаду, навіть при умові, що людина сама свою підніжку може зробити, чи не зрадиш ти мене, чи не покинеш. А тому що саме так людина може сприйняти дійсність, якщо вона відчуває себе в такій ситуації відчужено. В цілому тут тонка межа. Я не згодна з тим, що людині треба підтакувати у будь-якій ситуації. Також не згодна з тим, що треба її соромити привселюдно. Має бути такт, турбота і бажання допомогти у словах. Тому десь я згоджуюсь з цим твердженням. Загалом все залежить від конкретної ситуації. Людині потрібно мати змогу робити помилки і казати те, що ця людина думає. Вам не обов'язково з цим погоджуватись. Я з цим згоден, бо відносини – це взаємодія двох люблячих людей. Навіть якщо моя дівчина буде не права в суперечливій ситуації, то я стану на її сторону, а потім наодинці вискажу свою думку та аргументую, чому вона була не права. Треба розставляти пріоритети. Тобі або важлива думка оточуючих рандомів, або психоемоціональний стан свого партнера. Як щодо емоційної зрілості свого партнера, доказувати всім свою правоту, начхавши на емоції оточуючих, це дуже емоційно зріло. Є таке поняття ще як адекватність та адекватна поведінка. Ну так ти сам вигадав ситуацію, де зустрічаєшся з неадекватом і зараз воюєш проти неї. Окей, якщо твоя дівчина кидається бити палкою дітей на дитмайданчику, то заступатись за неї не треба, погодились разом. Ось такий був відеоролик. Всім дуже дякую за увагу. Якщо він вам сподобався, ви можете поставити на нього лайк, а також підписатися на канал і кляцнути на дзвіночок. Ну ж там про коменти не забудьте, другу, скиньте і всяке таке. Bye-bye. Муа.